Як ведична астрологія допомагає вийти заміж? Ну, <laughs> скажу так, це не є мій прямий профіль, чим я займаюся, але значить, тринадцять років я займаюся ведичною астрологією, я консультую людей, от, навчаю, значить, під час того, поки я людей навчав, в мене сімсот тридцять людей пройшли навчання, більшість з них це жінки, ну, є чоловіки, звичайно, навчання, але в основному це жінки, ну, тобто відсотків дев'яносто це жінки. От, ну, як правило, чого проходять жінки? Тому що є якісь проблеми в стосунках. Під час навчання в групі от, у нас створюється певний мікроклімат. От, ну, скажімо так, якщо хтось має піти з групи, вони, як правило, йдуть другий, третій місяць, вони не витримують цього навантаження, вони просто сходять з дистанції. От, як правило, коли група вже сформувала, знаєте, там, скажімо, певний свій сироп створюється, ну, ну, всі там гнилії, всякі там лінтяї, розгільдяї, негодяї, тобто вони всі розбігаються. Залишається група, з якою ми йдемо цілий курс до кінця, рік часу. Базовий курс ведичної астрології, перший рік навчання, от в основному проходить сюди багато людей, тому що ми працюємо по системі астрокоучинг, це є ведична психологія. От, що таке ведична психологія? В першу чергу, ви розумієте те, що ви душа. Ну, от ви прийшли сюди, які перед вами стоять задачі. От, і, відповідно, в цьому напрямку ви вже починаєте рухатись, так, ну, тоді вже ви бачите, куди рухатись, як рухатись, що у вас сильне, що слабке. Якщо у вас виникає, наприклад, ви жінка, ви хочете вийти заміж. Чому ви не можете вийти заміж, факторів може бути дуже багато. Ну, ну, наприклад, сонце. Сонце, у вас є проблеми, ви не вмієте спілкуватися з чоловіками. Місяць. Місяць – це емпатія. Ви не вмієте е, приймати турботу про себе, ви не вмієте про когось турбуватися. От, Марс. Марс – це активні дії. Ну, от, якщо ж їх не робити, то людина впадає в агресію. Тобто є внутрішня агресія, там, та злість всяка, да, і так далі. Меркурій, невміння спілкуватися. Чому ви не можете вийти заміж, факторів може бути в дійсності багато. В першу чергу людина починає розуміти, що ага, тут в мене сильне, тут слабке, це я можу робити, це не можу. От і людина, ну, жінка починає розуміти е, всі ці процеси. От, в мене дуже часто бувало так, що, наприклад, перший рік навчання жінка приходить, ну, дівчина там чи жінка приходить на навчання, от, вона навчається, вона виходить заміж, другий рік вона вагітна, третій рік навчання вона з дитиною на руках сидить, <laughs> вже займається. От, е, будь ласка, не треба йти до мене з запитом, тим, Петро, все, я прийду, рік часу відівчусь, вийду заміж. Ні. Ну, от, якщо ви хочете вийти заміж, то в першу чергу приходьте на навчання, вчіться, працюйте над собою. Ви побачите те, що коли почнуть відбуватися зміни у вашому житті, то прийде цьому час, от, прийде час, то ви знайдете чоловіка. От, знаєте, я би не хотів, скажімо, цим зловживати, ну, от, знаєте, ну і там мотивувати вас, там, приходьте, жінки, до мене на навчання, всі заміж повиходите. Ну, я не даю гарантії, тому що це не є мій основний профіль. Мій основний профіль – це є ведична астрологія. Ну, техні, техніки, всякі різні розрахунки. Так, мені приходиться займатися там і сімейною психологією, дитячою, от, фінансами, різними питаннями, тому що люди приходять з цими запитами. От, крім самої ведичної астрології, є ще багато питань, які потрібно вивчати. От, ну, для прикладу, те, що в жінки хороший гороскоп, хороші дані, це не дає гарантії того, що вона вийде заміж.
От, ну, вона може себе вести там не, ну, не дуже порядно, там, хамити чоловікам, ще там якісь речі робити, да? Хоча гороскоп може бути хороший та сприятливий. От, ну і в цьому випадку заміж вона не вийде. От. А буває так, що в жінки, наприклад, гороскоп, ну, так собі, але ну, от, вона з часом вона починає працювати над собою, і в сприятливий час вона в дійсності добре виходить заміж. Тоді, відповідно, в неї буде все добре. Ну, тобто показники можуть бути абсолютно різні. Тому краще, якщо ви хочете змінити своє життя, приходьте на навчання з ведичної астрології. Я пропоную три варіанти. Це самостійне навчання, навчання в групі та індивідуальне навчання. От, в описі під цим відео переходите на сайт, є посилання на сайт петро клічук крапка ком. Ну, там є детальна інформація про навчання, там також є номер мого телеграму. От, пишете мені в телеграм, записуйтесь на навчання. Рік часу відпрацюєте, змінитеся ви самі, відповідно, зміняться чоловіки, до які вам будуть доступні. От, ну, тому що якщо, наприклад, скажімо, ви зараз не в нормі, ви знаходитесь на одному рівні. Рік часу навчання, змінитесь ви, зміниться ваша свідомість, так, підніметесь ви по рівню свідомості, розшириться ваша свідомість, у вас з'являться інші можливості, відповідно, ви будете спілкуватися з іншими людьми. От, а серед цих інших людей, звичайно, ви зможете знайти собі чоловіка. Ну, ну, тут і тут це різні речі. Да? Тут доступні одні чоловіки на цьому рівні, з іншого рівня свідомості, там будуть доступні інші чоловіки. Так, в цьому випадку це допоможе та збільшить ваші шанси вийти заміж. Ну, також в процесі навчання ведичної астрології ви будете набагато краще та глибше розуміти процеси, які відбуваються. Знаєте, бо є часто там, наприклад, ну, як сказати, що таке сімейні стосунки, як вони будуються. От, ну, от мене, коли люди, ну, приходять до мене учні на навчання, питають: Петро, після якого заняття я зможу консультувати людей, скільки років вчитися і так далі. Я завжди відповідаю, після третього заняття ви можете вже консультувати людей як сімейний психолог. Поясню чому. Перше навчання у нас йде вводне, тобто ми знайомимося, співаємо мантри, там, ну, йде настрой, ми готуємося до навчання. Друге навчання ми вивчаємо сонце, місяць. Стосунки сімейні будуються виключно по одній схемі. Сонце і місяць. Коли ви розумієте, що чоловік – це король, жінка – це королева, сонце, місяць, тільки в цьому випадку можна побудувати стосунки. Якщо ви дійсно глибоко цим проникнетесь, ви побачите те, що ви психологів, ну, психологів дійсно спеціалістів по сімейним стосункам і шарлатанів ви будете отак вичисляти на раз-два. Розумієте? От, далі. В першу чергу це допоможе вам. Тому що коли ви жінка і ви розумієте, хто такий чоловік, король, розумієте, і він шукає королеву, який він є, якого чоловіка шукати, також ви коли починаєте розуміти те, що якою ви повинні бути. Тому що то, що в інтернеті говориться, це одна історія, там, ну, якийсь відсоток там іде правильно, решта можна просто повикидати, це, це просто, ну, повна дурня, і воно в стосунках вам ніяк не допоможе. Але для цього потрібно розуміти, що таке королева, от, що таке місяць у ведичній астрології. Так, і в цьому випадку можна побудувати дійсно гармонійні стосунки. Ну, ще також питання, чи є у вас ці дані, чи ви зможете це, ну, Прокачати їх, тому що не все можна прокачати. Ведичні знання допомагають вам це зробити та зрозуміти. Фух, так, надіюсь, я все детально <laughs> популярно пояснив. Хорошо. І так, кому цікаво навчання, переходимо за посиланням в описі під цим відео на сайт, там є вся детальна інформація, ну, вся додаткова, яка потрібна, також мій номер цього, в Телеграмі. Пишіть, до зустрічі на навчанні.